Mercedes Sprinter триста шістнадцять, свіжо пригнаний зі Швеції. Ель два аш два це середня база, сервісна машина, на якомусь Volvo десь їздила. Можу сказати, ідеальний стан, не бита, не фарбована. Помили і пройшлися таким ве дев'ятсот. І машина як з конвеєра. Так, пробіг двісті дев'яносто тисяч, але обслужена машина. І хороша машина по всьому. Показую. Показую по цій машині. Зразу вам скажу, вона мені подобається, значить і вам має сподобатися. Той, хто при пам'яті, як говориться, в здравому умі, от, то теж сподобається. Ціна теж, ну я не знаю, багато, не багато, але за хорошу машину я повинен щось давати. Я завжди даю і завжди мені дають. І багато людей, ну, <laughs> ще такого не було, часом бувало, я е, ставлю якусь занижену ціну і все одно кажуть люди, ні, буває помилка. У мене ото була з сином оця помилка в три тисячі доларів. От. Ну він розмитнення не посчитав. І взяв, виставив машину. І все одно люди торгувалися, казали, що це дорого. Е- ну, казали, що дорого, бо Івеко стоїть двадцять сім двадцять вісім, і він його за двадцятку виставив. Е- семитонник, холодильник. І все одно не, не скажу, що там. Сказали, що там дороговато, може було б дешевше. Ну, понятно. Так, розказую далі. Кому треба хороший автомобіль, приїдете сюди і купите хорошу машину. От, якщо хтось хоче в новій морді, то буде вам ця нова морда. Я знаю, що останнім часом ці нові морди тільки боком вилазять. От. Е, якщо її в новій морді брати, то я вам скажу, я знаю, де її взяти. Ну, повірте мені, що такий середнячок триста шістнадцятий в новій морді буде стоїти десь так дев'ятнадцятий рік, я думаю, мінімум двадцять два двадцять три. І з пробігом десь буде двісті — двісті двадцять тисяч. Так, показую далі. Все. Оті мигальки, напевно, бо вже в мене були тут люди, треба їх десь фронтовикам віддати, бо вже вони мене, але ще поки мигалки познімаю. Я думаю, що вони вам теж не особливо потрібні. Так, показую машину. Дивіться, які фари. Вони вже йдуть лед. Зараз я заведу машину. От, хай собі працює.
Треба сісти, сцепляння вижати. З полтика заводиться. Холодна. Так. Так. Оце бачите, фари, оце ледовські такі. Далі під ледовськими фарами ще там е, ці омивач фар є. Там ксенони чи біксенони, не знаю. Лобове скло ціленьке, гарненьке, як новеньке. Так, з цим спередком я розібрався, значить. Так, іду далі. Оці наклейки, якщо вам треба буде познімати, то треба буде знімати десь через місяць, коли стане тепло. Бо зараз їх, ну, може і зараз, то треба ставити десь в тепле місце і феном брати і знімати його. Ну, взагалі-то, в принципі, проблем немає, але, ну, може і кому треба сервісну машину, то буде і сервісна машина. Зразу з Volvo там наклеїте е, якесь, що там, Renault, Peugeot, ці біленькі знімете буквочки. Бачите, вони знімаються. От, не наклеєні наверх. Біленькі зняли і все. І можете навіть оті всі ой, машини познімати і туди щось наклеїти вже своє біленьке. Все. Так, резина Continental двадцять процентів зносу, як новенька. Диски не фарбовані. От подивіться, шведська машина, а то всі кажуть, що буде держава. Прийдіть, подивіться, які мають бути. Прийдіть, подивіться, які мають бути шведські машини. Вон до. Ніде не капельки. Якщо вони нормальні, десь бралися в нормальних людей, вон стоять. От. У нормальних людей, то і вони будуть нормальні, якщо на хороших фірмах, хороших хазяїв. Так, показую далі. Машина пробивається там легенько. Вон до навіть по CarInfo загрузите. Да і все, тим більше, що номер я не скриваю. Так, значить, тут все рівненько, все в порядку. От, тут так. Задній. Ззаді. О, бачите, як так добре, світло загорілося. Десь датчик світла стоїть тут. Да, стоїть отам. Прийшов, загорілося вам світло. Так, отут отак, отут отак, Оце її рідна обшивка. Пластикова. Обично, а, то з середини ще й поролон там наклеєний. Обично там то ще й і цього, мінвата. Так, що можу сказати? Стояли якісь ящички, отут обично то стояв такий якийсь домкратик. Щось кріпилося, бо тут кріпилося, ще ми його дещо заробимо. І отам стояли якісь ящички. Оце все рідна обшивка і її рідна перегородка. Оце вам, дивіться, яка хороша фаркоп із цією підножкою. Я вам скажу, оцей фаркоп з цією підножкою двісті доларів. От, зразу дають. Іменно що ціниться з підножкою. Оті фонарі теж. Ну, не буду казати, що ціниться там. Так, бачу, що є бризговички спереду і ззаду. Так, права сторона. Все в ідеалі. Вона не фарбована, ця машина. Бо ти що подумаєте, що вона фарбована. Не фарбована. От. Так. Тут стоїть по одній сідушці, але якщо вам треба, то сюди поставите пуфіка. А якщо захочете, то зробите там недорого, там переобладнання якесь копеечне і, і, і двойну сідушку. Зі мною домовитися, я вам знайду двойну сідушку. Але обично то ніхто тут зараз там не дивиться, ставлять туди ще одну сідушечку меншеньку, де все з цього з Рено Сценіка дай собі їздить. Або пуфіка ставлять, де все, якщо кого перевезти треба. На то все, дивіться, в салончику все як положено, як новеньке. Так, тепер, ну тут теж, бачите, оце ледики. п'ятнадцятий рік на ледиках. Так. Отут вам зразу тако, сідушечка пілот. Бачите? От. Тоже на заміну вам дадуть триста п'ятдесят чотириста доларів. Вам дадуть, можуть дати сідушку просту і заміну дали. Все. Так, е- круїз. Круїз. Вебасто. Вебасто. Подогрів сідушок. Е- як він називається? Кондиціонер, але кліматронік. Датчик світла, датчик дощу. І все. Руль рідненький. Оце ручечки рідненькі, нічого вам не мутилося. Оце як на двісті дев'яносто тисяч. Все, підлога рідненька, коврики рідненькі, тут все як новеньке, бачите? Ну, бо коврики. Так, зараз я вам покажу під капотиком. От. Під капотиком.
Це на холодненька машинка. Опана! А тут як з конвеєра. От дивіться, як, як має працювати. Слухайте, а не дивіться. Як має працювати мотор в спринтері. Це як зразок. Отут був акумулятор, але вже його немає. Був акумулятор, вони десь щось воно туди на задок той акумулятор був. Ну, може ми щось поставимо, може і не поставимо. Так, все. Ніяких посторонніх звуків, не шуршить ні ролики, нічого. Е, ні гідрокомпенсатори, ні, ні форсунки. Теж все в порядку. Ну все, можу зразу вам сказати, що тако, можу вам зразу сказати, що отак, дивлячись на машину, е, так, мотор, та я завжди так кажу людям. Раз кажу, бо я розбираюся в машинах. Як, якщо я роблю відео і кажу вам, що от мотор е, справний, все, без проблем, коробка без проблем, кардан без проблем, хрестовини без проблем, задній міст без проблем, от, то значить воно буде без проблем. От, через те я для того роблю відео. І так не буде, що ви приїхали і тут щось, так не буде, що щось гуде. От, а я, а я руки розвів і сказав, що ой, я не знаю, я щось не, не зрозумів, чи я доб, я повірте мені. Я настільки добре все розумів, я, я оці всі мотори, оці всі коробки, я в мене по запчастях, задні мости, хвостовики з, плані, з планетарками, сателіти, полуосі. Е, все я колись в свій час перекрутив своїми руками. От, то я його знаю, як воно може шуршити, гудіти, як е, гідрокомпенсатор клапає, я, е, клацає, як ролик гуде, як помпа гуде, як е, форсунка вже на пределі. Так, все нормально, все технічно справна машина обслужена. Тепер скажу отако, подивіться на машину. Отако уважно подивіться на машину. І це вам буде як зразок, який має бути спринтер. По висоті, бачите, тут на, на, над, над колесом і, і аркою. Оце це вам зразок, який має бути. От на, навіть мастер у мене оце стоїть, бачите, ото. Бачите, який це мастер стоїть, як високо. От. І подивіться, який зразок, не такий на колінах. От. А отак десь, що п'ятнадцять сантиметрів має бути від колеса до арки, а ззаду то ще більше. Так, все.
Що я ще вам не договорив? Кому треба безпроблемну машину, хорошу машину, робочу машину, щоб їздити і радуватися життям, приїжджайте до мене. Я розумію, що вам хочеться сто п'ятдесят, а деяким і сто тридцять тисяч хочеться, щоб було пробіга поменше. Поменше. Але ж, ну, мені теж багато чого хочеться. Але і це, без всякого, як говориться, обдурювання, двісті дев'яносто, і це дуже добре. Бо зараз, куди ви не ткнетеся, то у вас завжди знайдеться якесь, всунуть якесь лайно. Приїжджайте сюди, купите хорошу машину. Якщо ви думаєте, що там продаються нові моделі, от, і там, і там будуть кращі пробіги, ні хрена там не буде, я вам скажу. Навіть буде там з кращим пробігом, то вже по причині чого то її продали, ту нову модель. От, вже там кращі пробіги, он буде двісті тисяч, а там і сажовики повилазили, все повилазило, все повирізали, повикидали, да, да й все. Не буду там, е, я ж вам сказав, е, що якщо буде хороша машина, якщо буде дев'ятнадцятий, дев'ятнадцятий, двадцятий рік, і буде з пробігом двісті тисяч, щоб вона була чиста, безпроблемна, тако безпроблемна, то повірте мені, двадцять два треба давати за неї. А то ще може й більше, не знаю точно. Так, удачі вам покупці автомобіля, кому треба, то дзвоніть, поки є в мене. А, ще якщо треба, то десь в мене там ще стоїть, такий же самий стоїть. Не пам'ятаю, який пробіг, ну щось теж, ще менше за цього, здається. От, на автоматі десь у мене ще є. Десь він загубився. Не знаю, зайшов він тиждень тому і десь він на отстойнику стоїть. І має він бути. Десь він пропав. Ну, хорошо. Добре. Е, якщо будуть які запитання, дзвоніть і скоренько їдьте. Бо в понеділок вже мене, хотів сказати, не буде. Я буду, але я вже буду за кордоном. До першого квітня мене не буде. Е, так, до першого квітня не буде, але тут в мене є син, він з цим розбереться. Я буду на зв'язку. У мене корпорація, в мене хоч, хоч де б я не був, то в мене завжди прямий зв'язок, можете дзвонити. Все, жду ваших дзвінків.